Всім привіт! Мене звати Даша Євтух. Сьогодні приготуємо жульєн. Його можна подавати як на святковий стіл, так і їсти кожного дня. Рецепт на глаз, так що в кого який глаз, такий жульєн і получите. Починаємо. Першим ділом ставимо відварюватися м'ясо. Потім дістаємо гриби, їх гарненько миємо та нарізаємо і ставимо жаритися на суху сковорідку. Вони виділять сік, той сік іще випариться і потім уже можемо додавати нарізану заздалегідь цибулю. Про олійку не забуваємо, сіль, перець додавайте за смаком і готуємо до повного приготування. Переходимо до соуса, беремо кусочок масла, розтоплюємо його і далі додаємо трішки борошна, перемішуємо і поступово вливаємо та перемішуємо наші вершки. Якщо у вас вершки дуже жирні, то ви можете іще додати трішки води. І готуємо до загустіння. Сіль, перець за смаком додаєте. Нарізаємо м'ясо довільними шматочками. На дно форми трішки виливаємо соус, потім викладаємо м'ясо, знову трішечки соусу, потім наші жарені грибочки, знову соус і трішки потерти сирку та ставимо в духовку випікатися, щоб просто розплавився гарненько сир. І все смачного, ставте лайки, підписуйтесь.